Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Стартував у нас бліц турнір дракона, де потрібно фармити його тільки героями із фракції відступники. Також паралельно у нас починається турнір тренувань. І чому б нам не робити цих два турніри одночасно? Тобто нам потрібно зробити якогось качера корма. На мою думку, може бути із відступників три герої: Володар Гробниць, Теодор і Дренг. У мене на аккаунті є тільки Дренг, тому я тільки його можу і використовувати. Йдемо до турніра дракона. Турнір тренувань незабаром у нас почнеться. Нажимаємо інфо і дивимося, скільки нам турнірних балів дається на якому поверсі. двадцять п'ятий поверх дає нам від двадцяти трьох до вісімдесяти балів. З першого по четвертий хардовий майже то саме дає. Ось, вище вже дає трішки більше, але ось сюди вище, ну тут вже супер шмот потрібен на одного із качерів корму. Мій Дренг фармить із легкістю в соло разом із кормом двадцять п'ятий поверх. Хардовий він не проходить. Хардовий четвертий поверх самий простіший, давайте я так його назву, тому що там слабка стихія. Е, і буде багато слабких ударів, але в мене на аккаунті немає таких гарних артефактів, щоб одягнути свого дренга умовно на четвертий поверх. Тому мій дренг двадцять п'ятий проходить із легкістю. Давайте подивимось на це все. Потрібно що? Дренг і корм, але корм має бути також із фракції відступники. Дивимось, як вони це все діло проходять. Зараз, напевно, я вам пришвидшу. І щоб не втрачати ваш і свій час, буде коротше трішки відео.
І так, ось як ми бачимо, дві хвилини потрібно дренгу, щоб пройти хвилі, дійти до самого дракона. Я думаю, десь в районі буде трьох хвилин проходження. Але не забуваємо, що ми будемо робити два турніри одночасно. Після бою, зараз швиденько він його переможе, після бою покажу свого дренга, як і в що він одягнутий. Ну так, три хвилини. Три хвилини проходження, тридцять сім турнірних балів, саме бліц турніру дракона ми отримуємо, тому що турнір на тренування ще не стартував. Справу ми продаємо за використанням. Ось такий дренг, він в мене використовується повсюди, дуже давно його одягав. І на війну фракції, і на гідру, і колись фармив десятий чи одинадцятий Альнаме. Сет регенерації та сет безсмертя. Ось такі параметри: сімдесят тисяч здоров'я, три з половиною захисту, двісті п'ятдесят сім швидкості та й все. Більше нічого йому не потрібно. Кажу зразу, ні перший, ні четвертий хардовий поверх він соло не тягне. З командою так, в соло ні. Таланти, звісно, залиті повністю майже. Тут одна книжечка не попала, але нічого страшного тут немає. І, друзі, таланти виглядають наступним чином. Давайте я себе ось так заберу, ось так, щоб ви змогли побачити. Використовуй ресурс свого аккаунту правильно, роби два турніри одночасно. Якщо було корисно та цікаво, ти знаєш, що зробити. Зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.